І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Яхта Тайкун. Сьогодні ми будемо будувати круту яхту, але перед тим обов'язково поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Рахую до трьох, раз, два, три. О, ви всі поставили, молодці. Також підпишіться на канал, не забувайте про це. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, пиши коментар зі своїм ніком. А тим часом у нас уже назбиралося триста п'ятдесят вісім баксів, ми їх забираємо і йдемо будувати нашу першу яхту. Бачу там острови інших учасників, але ми поки що... Що це таке? Це вітрило? Ні, це не вітрило, це корма нашої яхти. Окей. У нас ще є грошики, тому бігаємо так потихеньку, збираємо. Тільки мені не прикольно, що наша яхта застряла. Вона застряла в текстурах, ми тут провалимось. Ой, було дуже небезпечно, ми ледве не провалились. А що це за прикол? Наша яхта в текстурах застряла. Так, все, прокачали нашу яхту. І надіюсь, вона буде ж такою великою, як на відео містера Біста про яхти. Ну а все, що залишається мені, це просто збирати гроші і тратити їх на покращення. Так, я вже прокачав, до речі, сидіння. І давайте подивимось, що тут у нас. Ми прокачали яхту вже на сорок відсотків. Ви тільки подивіться, як швидко. Ну я навіть не знаю. Зараз ми цю прокачаємо, тоді продамо і будемо будувати вже наступну. Але нам для початку треба кришу зробити їй. Ага, непогано. Мені цікаво, чи зможемо керувати цією яхтою, чи зможемо ми... А ми можемо, до речі, плавати? Ага, ми плавати можемо, все нормально. Так, тут якийсь берег такий квадратний. Капець. Все, добре, тоді вилізаємо на нього. Так, ми вже отримуємо плюс шістнадцять доларів в секунду, до речі. З такими темпами ми швидко добудуємо нашу яхту. Так, нам тут треба прокачати ще seat, seat. А, це сидіння. Тільки, блін, незручно, що постійно вилазять гроші про донати. Вони такі просяться, щоб ми їм задонатили. Але в нас нема грошей, ми бідні і нещасні. Тож допрокачуємо нашу яхту і давайте вже її відправляти у вільне плавання. Нам ще залишилось буквально трішки її прокачати. Раз і, блін, не вистачило. Не вистачило на, я так зрозумів, штурвал. Але ми її вже на шістдесят два відсотки прокачали. А в нас тим часом назбиралось трішечки грошенят. І давайте, надіюсь, цього нам вистачить, щоб, ну, хоча б відсотків ще на десять нашу яхту прокачати. Звісно ж, на всю вже нам не вистачить. Опа. Water on. Це джакузі таке чи що? Що це за приколи? А, це просто помити руки. Ну, нам не треба water on, нам треба water off. Так, також ми прокачуємо ще тут обшивку і переходимо на другий поверх. Поки що нам не вистачає грошей, щоб його прокачати, а от тепер вистачає. І ми прокачали яхту нашу на сімдесят сім відсотків якраз. Зараз ще тут стріху прокачаємо. І подивіться, у нас якась гоночна вже яхта з таким спойлером цілим, а наша їй спойлер. Тому забираємо наші вже чотири тисячі доларів, нічого собі. На них, звісно, яхту не купиш, але відремонтувати можна. Цим ми, власне, і займемось зараз. Так, прокачали ще тут щось і ще тут щось. І можемо навіть на спойлер ви... Так, зачекай, не лагай. Можемо навіть на спойлер вилізти, ледве вилізли. Але прокачали, прокачали. Правда, впали. І тепер ми отримуємо по двадцять дев'ять доларів в секунду. Ой, підписники мене вже й тут знайшли.
Привіт! А я тут яхту чиню, а до мене на яхті вже пригнали. Так, надіюсь, я також скоро зможу на яхті ганяти, бо я її майже прокачав. Я вже навіть сів за кермо, але не знаю, чи можу кермувати нею. Треба три тисячі, щоб щось там всередині прокачати. Двигун якийсь чи що. Чотири тисячі у нас уже на балансі назбирали. Давайте допрокачаємо тоді яхту. Так, що це у нас? О, зачекайте, зачекайте. Ми можемо вже сісти на неї. Ми повністю її прокачали. А можемо, зачекайте, можемо на ній плавати чи ні? Драйв. Все, попливли. Хорош. Тільки керується вона дуже важкувато так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну дуже важко вона керується, але ми плаваємо. А поки у нас нехай там грошики збираються. До речі, ми е, можемо колір вибрати навіть. А я думав, це free spin. Максимальна швидкість її всього-навсього сорок дев'ять вузлів, я так зрозумів. Ой-ой-ой-ой, як важко вона в занос іде, а як ще важче вона виправляється. Ай, ладно, давайте будувати вже тоді наступну нашу яхту. І попередньо нам треба п'ятдесят доларів внести сюди і сюди. Ну це вже така яхта буде яхтіща прям якась. Ну і на цьому, правда, наші гроші <laughs> закінчились. Підзбираємо ще. Наша яхта, ви подивіться, настільки вона велика, що навіть яхта мого підписника просто піднялась вверх, тому що вона там трішечки заважає, але бам, бам. Ну мені подобається, що ми поки що так по шістдесят тільки додаємо всього сюди. О, тепер уже по сто пішли, по триста, по вісімсот. Ой, що так дорого все, що так дорого все. Цю яхту я довгенько буду прокачувати, а поки я її прокачав на тридцять три відсотки. Ой, а може і не довгенько. Вони так всі швидко качаються, ці яхти. Так, ще прокачуємо тут дивани, столи. Опана, що це таке? Це кінотеатр якийсь у нас тут. Ще за триста більярдний стіл, пуфіки. Ой, і там щось дороге вже пішло. Ще є грошики, можемо ще щось тут прокачати. Опа, перила. <laughs> І тут ще є трюм. Це ж називається трюм, хто знає. Але щось яхта наша з пробоїнами, ні? А тим часом десять тисяч баксів сюди на базу. І зараз ми розгуляємось. Так, давайте зафіксуємо. Наша яхта зараз на сорок сім відсотків готова. І ми йдемо прокачувати кухню. Тут окремі каюти, ага, духовочка якась, санвузол. І це все. В мене більше нема грошей, ми прокачали аж до шістдесяти відсотків її. І, коротше, я постояв АФК трішечки і назбирав двадцять тисяч. І надіюсь, надіюсь, мені цього вистачить для того, щоб закінчити цю яхту і вже поїхати по ній поплавати. Точніше, не по ній поплавати, а на ній поплавати. І я бачу, там за вісім тисяч щось в трюмі є, то давайте трюм прокачаємо, щоб він нам очі не мозолив. Блін, двадцять тисяч, як і не було. шість тисяч пройшло. Ой, божечки, як це все дорого. Ми прокачали яхту всього-навсього шістдесят шість відсотків. Всього-навсього на шість відсотків ми її прокачали і потратили двадцять тисяч. Ой, це буде довго. Це я не знаю, скільки ми ще потратимо часу на це все. А скільки грошей у нас вийде? Жах! Напевно, треба спочатку прокачати верхній поверх, тому що тут найдешевше. Ну, тут, дивіться, тільки по три тисячі всього-навсього знімають, а не по шість і не по вісім. Так, спальня раз і спальня два. А тут ще є якісь спальні, йо-майо, ще три тисячі сюди. І все. Це у нас гардероб. А ви тільки гляньте, в нас ще тут стріхи немає взагалі. О, душова.
Нормально. Але як ми без стріхи? А тим часом у нас тут три тисячі ще назбиралось. Це нам дасть прокачати змогу ще одну кімнату. Але, блін, я не хочу бігти. Я ще краще поафкашу і позбираю трішки грошей. чотирнадцять тисяч на базу сюди. Зараз ми все тут покращимо. А нам залишилось насправді не так і багато. Не знаю, не знаю, чотирнадцять тисяч чи вистачить, чи ні. Ну, надіюсь, що хоч на останній поверх вистачить. Так, нам ще тут щось треба прокачати, але я не можу туди пройти. О, яка спальня, нічого собі. І тепер треба йти качати джим, це зал. А, а стріху як прокачати? Зачекайте. У мене п'ять тисяч тільки є, мені вистачить? Ну хіба що на джимі вистачить. Бам, і в нас є спортзал крутий. І тепер знову стояти АФКшити дуже довго, бо дуже повільно збираються тут грошики. Бам, чотири тисячі вже не збиралось. Ого, так багато. Але мені треба скільки? Ой, там не видно. Ну, чотири тисячі поки що вистачить, пішли щось там прокачаємо. А, ні, не вистачить. Тут наступне, що у нас? Кінотеатр нам дев'ять тисяч треба і сауна дванадцять тисяч. І того двадцять одна тисяча. Ой, доведеться стояти, а що робити? тридцять п'ять тисяч сюди на базу, бам, і у нас вже сумарно сорок одна тисяча. Зараз підемо всю яхту допрокачаємо. До речі, її прогрес уже вісімдесят один. Фу, а нам ще там багатенько залишилось насправді. Ми ще стріху не зробили. Що це у нас, яхта без криші буде чи що? Зараз чекнем, значить, дивіться, значить, нам треба а, кінотеатр сюди і сауну. Хорош, хорош, жаркувато, випустіть, випустіть, жарко. Ага, і он нарешті з'явилась наша стріха. дванадцять тисяч коштує, нічого собі. Ну нічого, так, сюди прокачали. Е, ще дванадцять п'ятдесят за якусь штуку, ну в мене вже немає, у мене тільки сім тисяч. Зараз підбираємо і нам все одно не вистачає. Але воно зараз швиденько назбирається насправді. дванадцять тисяч уже є, о, дивіться. Зараз буде дванадцять п'ятсот. Бам, і все, все, погнали, прокачаємо. Так, і нам залишилось прокачати, напевно, це ще не все, да і далеко не все, п'ятнадцять тисяч збираємо. А ще тут по-любому щось на третьому поверсі буде. Підемо заберемо наші тридцять п'ять тисяч. Ого, ну надіюсь, що їх вистачить, хоча <laughs> я не впевнений. тридцять п'ять тисяч це багато, але ну, тут все так дорого. Так, і перше, що у нас, це... Ну що це, я не знаю, що це. Ми щось прокачали, і диван ще треба. Все, хорош. Все, йдемо на третій поверх. Як я і казав, на третьому поверсі нас ще щось чекає. І коштує воно вісімнадцять тисяч. Та откуда в мене такі гроші? Откуда в мене вісімнадцять тисяч? Я ще й провалився на другий поверх. А тим часом ми прокачали нашу яхту вже на дев'яносто два відсотки, вже ще трішечки і все. Покупаємося в басейні в честь цього. Давай, давай, топ-декор. двадцять тисяч далі треба. Це останнє покращення чи ні? Тільки дев'яносто чотири відсотки. Ще як мінімум чотири покращення треба зробити. Надіюсь, що сорок три тисяч мені от сто відсотків вистачить абсолютно на все. Інакше я не знаю. Зараз біжимо на третій поверх. Так, двадцять тисяч. Блін, ну не знаю, не знаю. двадцять тисяч раз. двадцять одна тисяча тут ще. І тепер двадцять п'ять тисяч взагалі ні на що не вистачає. А Ще один раз, ще буквально за один раз треба прокачати, і яхта буде повністю готова. Ціна питання двадцять п'ять тисяч. Давай, давай, двадцять чотири, давай, двадцять п'ять. Все, все, це останнє покращення, яке нам треба зробити. Давайте біжимо, швиденько зробимо і вже покатаємось на нашій величезній яхті. Подивіться, яка вона величезна. До речі, я так і не помітив, а де у нас тут кермо? Напевно, це останнє, це є кермо. Та-та-та, тут капітанські три крісла, типа, сидять. Є, все, ми можемо її водити. Погнали. Дивіться, яка вона величезна. Ох, як важко вона розганяється. Просто вона навіть не вміщається в камеру. Дуже повільно. О, яка вона неповоротка. Оце так так.